Так, бабусю, вже йду. Навіть свічки нормально не дає загасити.
Так, его. Так, приготовила.
Так. Бабусю, що сьогодні вже на сніданок? Ой, онуку, сьогодні на сніданок, як знаєш, куриця. Ой, я ж я ненавижу цю курицю.
М. Моя бабуся ще спить. М. Тож я поснідаю, як завжди, его.
Так, чотири курки з'їв.
Піду, певно, до Майка.
Мерія, серйозно?
О, Майк, привіт.
Привіт.
М, ти як завжди в сільському.
Ну, іншої одежі нема, розумієш?
Знаю, знаю. Що? Післязавтра в... А, ні, завтра в школу.
Ага.
А, ненавиджу школу.
Добре, що завтра три уроки. Типа, ну, щоб ми трохи, ну.
Так.
Але чому?
Як тобі моя нова худі?
Худі непогано, а от е, я прикупив собі на, на село, ну, кросівки нові.
М, бачу такі гарненькі.
Ну, блін. Але ти не замислила, чому волосся його об'ємне?
Хм, не знаю. Може, в нього серйозно було волосся об'ємне. Ти ж не знаєш. О,
Бо воно було засноване, знаєш коли?
тисячу першого року.
Так.
Який жах.
А я зараз піш.
Взагалі-то я пішла на базари.
Я теж. Так, чувак, як завжди. Купляю одну вудку, поняв?
Так, чувак, давай, як завжди. Вода і его.
Так, треба заплатити. Так, чувак. Викличеш поліцію і потримай, отримаєш по яйцям. О, житель щось прийшов.
Так, его, все. У мене грошей нема, тож до, до свідос. Так, у тебе стрижні. Так, стрижні, все, дякую. Ні, лава мені не треба, дякую, чуваче. До побачення.
А я рибу ловлю.
Ти на озері?
Ну, тут вже океан, типа, починається. Ну, тут біля пляжу. Погано щось клює, блін. Піду на пляж.
Треба, певно, поглибше.
Здається, треба на пляж. На пляжі чели віддихають.
Я серед них.
Так, ні, ну гниле м'ясо, ну це якось погано. Ну, можна щось краще. А! М, Клюй, клюй, клюй. Близько, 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 близько. Нарешті риба!
Надувальні кріпери. Я вдягаю надувальних кріперів.
А.
Так. Плавки і жилет.
О! Та ну блін. А ні, не блін. Трохи все ж таки змочився, але нормально.
І взую, певно, м- пляжні сандалі. Так, я ж на пляжі, значить, пляжні сандалі.
О, давай, давай, давай. Серйозно? Фу, скалозуб.
Фу.
Фу. Йоу, друзі, всім привіт. Так, це я, чувачок Майк, який знімався в цьому сезоні. Я ось е, в цьому сезоні один і два. І я хочу повідомити те, що е, ми живемо в новому селі, як ви могли помітити. Перед цим поставте лайк та підпишіться на канал. Ще тут нароблю щось.
Лови, а я піду покупаюсь.
Ага. Не те що купатися. Я хочу купатися, але якось я хочу купатися і не хочу. Гарно пливаєш.
Це ж на рукавнику. О, рибка.
Дай мені.
На.
А як ти... Без нарукавників.
Розмочився.
Як ти без нарукавників?
Та я не вмію пливати.
А, ні.
Так. Я тут постою біля тебе. Тільки у воді.
Е, Клі... Стоп. Я виловив платівку.
А ну покажи.
Все, бачиш? Давай її прослухаємо.
Ем...
Так, вибачайте, тютя, дядя, мені байдуже, хто там.
Майк, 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 стоп! Ти куди погнав?
Давай.
Так, мер зараз, по ідеї. А як мер спить? На стільці?
Весь так?
Файно.
Майк, нащо тобі до мера?
Треба.
І.
Тут має бути десь запис секретний. Так, так, так. О, знайшов. Якщо хтось мене слухає, то запам'ятайте, мій спадкоємець Майк Віллер має це прослухати. Якщо ти це слухаєш, то, будь ласка, скажи всім іншим те, що я живий. Це весь запис. Передай це всім. Ну от і все. Так, ти чула запис?
Так, це дивно. Так, пішли, доки він нас не бачить.
Так, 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 так.
Пішли.
Добре, що його двері.
О, вже вечір. Добраніч, Майк.
Добраніч.
О, ну у мене одне ліжко, тож ти не зможеш ночувати, якщо цей.
Я це я пішов.
Давай, добраніч.
Добраніч.
Так, головне бабусю не розбудити.
Так. Так, ввечері завжди бабуся казала, треба провітрюватись. Окей, ляжу так.
Певно, так і завалюсь.
Так, зараз, зараз.
М, Замовлю, певно, нове ліжко.
Так, зараз так. І де ж моя перевдягалка? Ех, так, перевдягну.
Майк.
Ех. Е. О, привіт.
О, Майк, привіт. А,
Що так поспішаєш?
та ні. А хіба сьогодні не школа?
Е, не знаю.
А, прогуляємо, нічого страшного.
Ага.
Понеділок нудний день.
А ти що, спала в купальні?
Так, я не вирішила паритись.
Щоб бабусі ще розбудити.
Так, шарудіти там. Ну, сам знаєш.
Угу.
Пішли на пляж. Ти рибу знову будеш ловити?
Ну, так.
Ясно. Я піду скупнусь.
Ну, скупайся тут добре.
Так далеко від берегу відпливати не можна.
Окей. Скалозуба я викину.
Так, ну там глибоко має бути якийсь нормальний його. О, давай, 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 давай. Yes. Що тут?
Гаразд. Я тоді допливу до того острова і назад до тебе. Гаразд?
Ага.
Ну, спробуй точніше.
А. Ой.
Фух. Я допливла. Раз до тебе пора.
А, що? Не зрозумів. Я щось. Ех. О, так, друзі, це я на сонечку перегрівся, знаєте, таке буває. На сонці сижу, буває, перегріваюся. О, пливе. Так, давайте ще половимо. Так, друзі, щось погано клює. Е, Я так не зрозумів.
Є, Майк.
О, клює, клює, клює. Ну.
За, зарано дістав. Ті-ті-ті-ті-ті.
Чуєш, я там бачив е, <clears throat> другий е, запис. Е, давай. Стій, перевдягнись.
А,
Я не буду на тебе дивитись.
гаразд. Я тут сховаюся за кучею піску.
Ага.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Сюди отак. Мене не видно?
Ну,
Гаразд, зараз.
оце не житель, я піду. О, житель, привіт, ти знаєш, що ти дурний?
Як ти смієш таке казати? Іди на.
Ой-ой-ой, мама погано тебе виховувала, чуваче. Дуже погано виховувала. Що ти по дупі отримаєш. О, цвинтар. Так, друзі, забув показати те, що в нашому селі цвинтар. Так, друзі, цвинтар. Саме круте. Ладно, я жартую.
Майк, я все. Ось, тобі так нормас?
Так, нормально, але не бери тут більше в піску. Бо трохи тут, бачиш, ямку вирила. Окей, пішли. А якщо він отямиться? Ого, я до когось на двір заліз. Низький заборчик, чувак. Ой!
Ти дурак.
Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой, я.
Капець.
Нам кришка.
По-любасу. Це ж той чувак, а якщо він це побачить?
Та де, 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 куди ти йдеш? Пішли краще звідси.
О боже, боже мій! Мені провалося, він
Майк, виходь!
Я випадково застрибнув туди. Капець, друзі.
О, боже, Майк.
Пер... Зараз перевіримо, чи він спить чи ні.
Тільки давай тихенько.
Так, він спить, він спить, бачиш, аж голову наклонив.
О. Який шаг. Раз.
Так, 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 так. О, о, все, давай, дістав. Так, це другий секретний запис. Перед моєю смертю я хочу сказати те, що дуже секретна інформація, е, така прям, ну, секретна. Це те, що я живий, я сподіваюсь, ти вже це розповів. <coughs> Тому слухай уважно, мій привид. Тобто Херобрін прийде до тебе в три ночі. Не знаю якого числа, але точно прийде. І якщо що, його звати От, правда?
Так, звісно, це все правда.
Ось і все, всім пока. Е, так, ти чого запис?
Так.
Так, хтось в моєму кабінеті чи що?
Побігли, побігли.
Побігли! Ай, йо-моє, йо-моє, йо-моє! Так швидко, швидко, швидко! Я за тебе, я за тебе, я за тебе.
Так, мене я якраз сьогодні тобі ліжко замовила. Вже прийшло, поставила навіть. Навіть замовила спеціально з зеленою постілею.
Ай.
Вибач, Майк, ти просто так стоїш? Заходь. Може, повечеряємо?
Я не голодний.
Не голодний?
Ні?
Тоді поснідаємо разом.
Ага.
Оно, бачиш, там твоє ліжко.
Так.
Тихенько, щоб бабусю не розбудити. Добраніч. Ух, як спалося?
Ні, нормально. Але цей запис мене ще більше стрімніше лякає.
Ну так, Херобрін, удачі.
В три ночі. І мені тоді ще.
Майк, сідай. Тут уже его для тебе готове. Зараз собі приготую.
Моє его. Нямко.
Так. Его готове до вживання. Сідай.
М, Я ще ж.
Его?
Ага.
А, відкривай холодильник, там бери. Хочеш прямо ось так. Ось можеш тут підсмажити, щоб були смачніші.
М.
Так. М. М.
Ну, м, такий нормальний.
М.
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 Я харчуюся в основному тільки м, і ними.
М. Серйозно?
Угу.
Ну, в основному смачні. Чим я ем, десь двадцять днів їм одну курицю.
Угу. М.
Розумієш?
Одна куриця? М. Краще сьогодні его їсти.
Угу. А потім якісь те, м, стейки.
М.
М.
Хочеш, візьму з собою там додому також. Ось так його можеш взяти. Там.
М, Окей. Ну, все, я наївся.
М, ну.
Стій.
О.
Бачиш, там на пляжі є Стів. Стів, бачиш? Бачиш, бачиш? Там на пляжі є Стів. Бачиш, так?
Так.
Його білі очі! Швидко, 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 швидко. О, окей, друзі.
Іди сюди в комірчину.
Якщо, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Майк Ігор. Всім пока.